Кожен рік з дев'яносто першого року проходить в Лас-Вегасі N A B Show. Це найбільша виставка, на яку з'їжджаються всі основні гравці на ринку телекомунікацій і показують свої новиночки в продукції для зйомок. Як завжди, N A B двадцять двадцять п'ять проходить в Лас-Вегасі, і ми туди можемо з'їздити тільки віртуально. Але ми вам розкажемо, які ж новиночки є у Blackmagic, у Tilta, що по світлу, що по батареєчкам і так далі. Компанія Blackmagic повикатувала багато новиночок, апдейтів, і зараз я про це розкажу. Настав той день, який ви чекали дуже довго. В камери Blackmagic з'явився повноцінний автофокус. Наразі вже з'явилася Public Beta для Blackmagic Cinema Camera шість K, яка після оновлення прошивочки отримує повноцінний автофокус. Там є і постійний автофокус, і трекінг обличчя, трекінг об'єктів. І все, що вам треба зробити, щоб його отримати, це скачати Initial Beta для Blackmagic Cinema Camera. І якщо ви власник Blackmagic Cinema Camera шість K, ви просто качаєте апдейтик, і у вас з'являється автофокус в камері. Наразі невідомо, чи буде підтримка покетів, але точно буде підтримка піксісів. Інша нова функція, якої ще не було, це pre-record. Вона працює лише на Pyxis шість K та Ursa джі два Broadcast, і вона виглядає так, що ви коли знімаєте якийсь івент, хтось почав там теревенити, і ви не встигли натиснути на рек і провтикали одну чи дві секунди спікера. І це означає, що десять секунд матеріалу до вашого основного натискання на кнопочку рек вже буде записано. Воно просто додасться до файла. Ви вже знайомі з камерою Blackmagic PYXIS шість K, а на N A B двадцять двадцять п'ять PYXIS викатили з сенсором дванадцять K. Тобто зараз є у вас вибір між PYXIS шість K, це full frame камера, або дванадцять K, вона теж має full frame. У сенсор дванадцять K вбудований мультискейлінг, а це означає, що вам не треба знімати постійно у дванадцять K. Ви можете з повного розміру сенсору знімати чотири K Open Gate. Це також означає те, що ви можете знімати high frame rate, не кропаючи саму матрицю, а просто понижуючи якість з дванадцяти до чотирьох K. Ви отримаєте роботи всього сенсора. І це дуже класна перевага, якщо ви хочете знімати в чотири K, хочете знімати в дванадцять K, розмір сенсору один і той же. Окрім сенсору, камери ідентичні, байонети L P L E F, пише в Blackmagic RAW і створює проксі прямо на льоту. Щодо аксесуарів, вам вже знайома бічна пластина під розетку для Pyxis та ручечка від Урси, куди ви можете втикати новий монітор PYXIS Monitor. А з новиночок це Pro Handle і Pro Grip. Ви можете за допомогою цих двох аксесуарів, ручка і тримачка, зробити зі свого Pyxis Handycam. В Blackmagic PYXIS Pro Handle входить мікрофончик, входить очко видошукач, кнопочки управління зумом та кнопочка рек.
А бічна ручка-хваталка, вона має стрепік, кнопочку REC і кнопочку Zoom, як в старих соньках. І такий сетап вам буде дуже зручний при зйомці якихось конференцій, якихось заходів, репортажних зйомочок або для зйомки новин. І хоч це буде виглядати як старенький хендікам, але це надзвичайно потужна, професійна, кіношної якості камера, яка просто додасть зручності для зйомки репортажів. А якщо ви звикли працювати з некамерними моніторами, то компанія Blackmagic виготовила чудовий моніторчик PYXIS Monitor. Він має діагональ п'ять дюймів, підтримує H D R, має тачскрін, ви можете пальцем тицяти в менюшку, керувати камерами і в майбутньому тикати автофокус. А також має яскравість півтори тисячі ніт. Він має три різні комплектації, просто моніторчик з кріпежиком і з кріпежиком побільше, з худіками. Ви обираєте комплектацію на свій смак. Коштує, в принципі, недорого, класний монітор. Ви пам'ятаєте камери Blackmagic серії Cine, це URSA дванадцять ка, сімнадцять ка. На минулому N A B шоу ви подивилися лише на сенсор, він був у скляній коробці і в камері ви його не бачили. Але зараз ви вже можете замовити та купити URSA Cine сімнадцять ка. Нагадаю вам, що він має роздільну здатність у сімнадцять ка і є великоформатним сенсором шістдесят п'ять міліметрів. Тобто ви можете брати Урсу і знімати прямо для IMAX. А також ви можете передзамовити URSA Cine Immersive. Це камера з двома сенсорами по вісім ка, за допомогою якої ви можете знімати контент для Apple Vision Pro. А ви запитаєте, де ж монтувати таке відео зняте на імерсивну камеру? А в DaVinci Resolve двадцять додана така функція. Ви можете монтувати для Apple Vision Pro імерсивні відосики. Але це не основне, що нас цікавить у DaVinci двадцятій версії. Загалом було додано більше ста нових функцій, дуже широко використовуються ШІ інструменти. Одним із найважливіших є IntelliScript, це інструмент, що дозволяє створювати часову шкалу на основі текстових сценаріїв. Анімовані субтитри – це функція автоматичної анімації субтитрів у відео. Multicam Smart Switch – інтелектуальний інструмент, що автоматично обирає ракурси з активними спікерами під час багатокамерного монтажу. Редактор ключових кадрів на сторінках Cut та Edit. Це дуже спрощує роботу, бо ви можете безпосередньо на таймлайні налаштовувати анімації та ефекти. Audio Assistant – це інструмент, що аналізує аудіо та виконує професійне мікшування звуку, автоматизуючи рутинні завдання. Значно розширили можливості Fusion, додали засоби для багатошарового композингу. Зробили нову версію Magic Mask та поліпшили карту глибини. І звісно, якщо ви працюєте в команді, то Blackmagic Cloud стане вам у нагоді. Ви можете вивантажувати проектні бібліотеки та синхронізувати медіафайли через хмарний сервіс для спільної роботи з будь-якого місця. І все це робиться дуже комфортно через спільні хмарні папки. Ви маєте доступ до кліпів, зображень, графіки для всіх членів вашої команди, зберігаючи структуру медіатеки.
Збільшили кількість мов до шістдесяти для транскрипції і, найважливіше, українська мова вже є в комплекті. Для тих, хто заморочується по звуку, додали шаїшний Music Editor. Це інструмент для інтелектуального редагування музичних треків, автоматично підлаштовуючи їх під відео. Нова шаїшна функція – це Set Extender. Він дозволяє на основі текстового опису розширювати сцену, щоб заповнити кадр. Тобто, якщо у вас при зйомці ви десь провтикались і десь щось підрізали, то шаїшка вам згенерує додатковий фон. А для любителів знімати TikTok та Instagram з'явилася нова конфігурація вертикальних кліпів. Вона працює на вкладках Cut, Edit та Color. При завантаженні вертикальних кліпів конфігурація сторінок автоматично змінюється для оптимізації роботи з контентом такого формату. Інструменти і панелі зміщуються, щоб найкращим чином використати простір вашого екрану, без потреби постійно підлаштовувати масштабування. Вже є одне віконце, там де ви через інспектор кожен окремий шар тексту налаштовуєте індивідуально, дуже зручно. Всі ці та багато інших нових функцій вже доступні в новій версії DaVinci Resolve двадцять. А придбати DaVinci Resolve Studio двадцять ви можете у нас в компанії DreamTech. Ви багато знімаєте та маєте величезні архіви. Компанія Blackmagic зробила рішення саме для цього. Раніше були рішення Cloud Dock два та Cloud Dock чотири. Він розрахований на роботу з ес ес ді-шниками, а новинка Blackmagic Cloud Backup вісім розрахована на роботу з вісьмома хардами. А харди, як ви знаєте, це багато місця і недорога вартість. Девайсик має чотири десятигігабітних порти, ейч ді ем ай для моніторингу і ю ес бі сі-шку. Це все синхронізується з Blackmagic Cloud, і ви можете мати доступ до будь-якого з цих восьми хардів. Також є безкоштовна утиліта Blackmagic Cloud Backup вісім, яка працює як на Mac, так і на Windows. І ви можете зробити такий собі аналог Dropbox, але не платити за підписку. Новиночка DeckLink ай пі сто джі. Це плата захоплення, яка дозволяє одночасно записувати і відтворювати вісім каналів Ultra ейч ді відео. Також новиночок це HyperDeck Shuttle чотири ка Pro. Це потужний рекордер з великим семидюймовим дисплеєм та органами керування. Blackmagic двадцять один десять ай пі Updown Cross дванадцять джі. Це професійний конвертер із портами дванадцять джі ес ді ай, ейч ді ем ай чотири ка і ес ем пі ті і ес ті двадцять один десять ай пі для перетворення відеоформатів ес ді, ейч ді або Ultra ейч ді у будь-які інші. Новенькі конвертери Blackmagic двадцять один десять ай пі дванадцять джі. Вони потрібні для перетворення ес ді ай сигналу мовних камер на ай пі відео ес ті двадцять один десять і ейч ді ем ай в ейч ді та Ultra ейч ді до двадцять один шістдесят пі. Для комутації вам знадобиться Blackmagic Video Hub Mini дванадцять джі.
Це компактні S D, H D та Ultra H D комутатори з роз'ємами дванадцять G S D I, сквознячковими виходами, передньою панелью керування та портом U S B-C. Для стрімінгу вам знадобиться Blackmagic Streaming Encoder та Decoder. Ви можете транслювати потоки H двісті шістдесят чотири двісті шістдесят п'ять у H D та Ultra H D за протоколом S R T та R T P M, а також робити декодування для виведення через H D M I або S D I, маєте двосторонній зв'язок, керуєте камерою та маєте індикацію стану. Надпотужний ефірний відеомікшер Blackmagic ATEM чотири M E Constellation чотири K плюс. Підтримує Ultra H D, має вісімдесят входів дванадцять G S D I з перетворенням форматів, має сорок вісім допоміжних виходів дванадцять G S D I і шістнадцять модулей кейінгу. Чудова новиночка ATEM Mini Extreme I S O G два. Це потужний ефірний відеомікшер з вісьмома входами H D M I, багатовіконним моніторингом, портом Thunderbolt для запису та відтворення, модулями D V I та можливістю зберігання восьми окремих відеопотоків. До ATEM чудовим доповненням буде ATEM Micro Camera Panel. Це портативна консоль з професійним блоком контроля, вісім кнопочок вибору камер для керування діафрагмою, затвором, балансу білого та рівнем чорного. Для тих, хто працює з кіноархівами та плівочками, є нова модель сканера Cintel Scanner G три H D R плюс вісім на шістнадцять. Це професійний сканер з гладкими шківами для оцифрування ламкої архівної восьмиміліметрової плівки в H D і шістнадцять міліметрів в Ultra H D. Має порт Thunderbolt для підключення до комп'ютерів Mac або Windows.